Ой, що я маю вам розказати? Навіть не знаю. Не пам'ятаю, що я там знімала. Останнє, коротше. Що нового? Завтра дівич вечір і парубоцький вечір наших друзів. Я, відповідно, йду на дівич вечір, мій чоловік на парубоцький вечір. Логічно, так? У нас все так заплутано вийшло з тими парубоцькими вечірками і дівич вечорами. Ну, парубоцька вечірка до, до мене не має ніякого відношення, а от дівич вечір трохи заплутано. Ми тиждень планували в одному місці, сьогодні все переіначили. І завтра, коротше, їдемо абсолютно в інше місце. Замовили кейтерінг, замовили подарунок, сертифікат будемо дарувати в магазин білизни. От, е, потім замовили тортик з пісюнами. Е, потім замовили, що ще? Фото, знаєте, оце, типу, тренд аля, що, ну, типу, всі дівчата з великою фоткою нареченого на, пал- на паличці. Приліп... Ну, коротше, у нас дуже багато планів. Там дружка бере караоке з дому. Ми е, зняли, так, щоб було більш зрозуміло, ми зняли будиночок. Типу, там він з сауною, три спальні. Коротше, класно, класне місце, але ми в останній момент відмовились від сауни, тому що ми зрозуміли, що нас майже ніхто її не любить. Тому у нас по факту там будиночок, три спальні, велика кімната, де ми будемо проводити час, караоке. Це все за містом, далеко, нікому не будемо заважати, ні шумом, ні караоке, ні все решта. Коротше, що ще в нас тут такого? Торт, кейтерінг, подарунок, всякі інтерактиви, понятно, що всякі фотозони, шарики. Ми завтра виїжджаємо за чотири години туди і будемо готувати все для нашої сонечки. Коротше, таке в предвкушенні. Це все моментально, коротше, весілля за два тижні, <laughs> дівічник вирішили за чотири дні там майже. Коротше, все дуже швидко, але хочемо зробити так, щоб наші друзі все це запам'ятали, насправді. В хлопців я не знаю, що там буде, ну це вже нас не обходить. Хай собі, що буде, то буде. А ми собі придумали таке. Отаке то, коротше. Так що ми ці всі дні ми просто, просто готуємось до весілля одночасно, до дівич вечора. У мене теж багато там ще є Питань. Чоловіки працюють, жінки тусять, коротше. Ну, то чоловіки просто менш запарливо там все буде. Вони собі там замовили місце, їсти, і їм буде достатньо. Якось так. Якось так. Все. Я вже була в душі, вмилась, нанесла гіалуронку свою, почистила зубки і йду спатки.
Ми на дівішнику, але у нас відключення світла. Світла немає. Генератор запустили і світло мало бути, але його немає. Тому я йду на міні-розборки за світло, щоб нам включили його.
Коротше, відключення світла далі продовжується. Завтра вже весілля. І що я хотіла сказати? Забула, чекайте. А, я собі цей е, е, вибираю прикраси, які я буду вдівати. Я завтра буду золото вдівати. Ой, золото вдівати. Коротше, вибираю золоті прикраси. Сукня в мене буде чорна, на короткий рукав, і у нас буде дуже холодно. У нас випаде сніг перший, фактично. Е, і, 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 і е, буде чорна сукня на короткий рукав, зверху буде такий, типу, е, не піджачок, напевно, це більше. Коротше, такого кольору марсала, чи тепер якось, ну, коротше, бордовий. Е, візьму з собою шпильки теж бордові, а взую черевички до церкви. І зараз натираю сережки, бо вони так трохи темніють. Отакі візьму золоті сережки. Зараз, секунду. Такі золоті сережки. Ну, вони не золоті, вони просто в золоті. І такий е, вдіну перстень у мене є з янтарем. І все, і обручка. Більше нічого не буду одягати, не буду себе перезавантажувати. Накручуся. І, і, і можливо, щось знімлю, якщо не буду втикати. Також на мені була розсадка гостей на це весілля. Я зробила вже розсадку гостей. Все організувала, все е, роздрукувала, купила там спеціальні там рамочку, бо там треба ще дещо вставити буде в рамочку, деяку інформацію. І повинна завтра перед шлюбом встигнути з'їздити в заклад і це все зробити.
Отаке то. Отаке. Угу. Коротше, все, кладу ці сережки. Мій котик прийшов, мій антистрес. А, йду ще все, не знаю, що я сказала, йду все попрасую, там сорочку чоловіку, штанішки, е, кардиган його, коротше, все попрасую, собі все попрасую. Бо як завтра відключать світло, то буде нам хі-хі та ха-ха. Підемо всі м'яті. Все. Алік вирішив, що більше мені сьогодні знімати не треба.
Це ж від вас, щоб ви жили щасливо і довге життя.
Я приєднуюся, було все було дуже-дуже файно.
За всі оті їхні "візьми шапку, бо застудишся", і за слова підтримки.
Спускались десятками років, щоб зі мною відчути.